Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись, які з десяти найбільших і найдорожчих компаній світу насправді сьогодні ще є дешеві, або чому одна з найдорожчих за показником Price to Earnings компаній, можливо, найбільш вигідна для сьогоднішньої покупки. І як бонус в кінці відео покажу, яку компанію нову я додав у свій портфель. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Як ви бачите, індекс ес енд пі п'ятсот невпинно зростає, як і минулого відео я розповідав про те, що можливо там вже бульбашка, хто не бачив, то подивіться це відео, але в чергове на минулому тижні індекс пробив свій all-time highs показник. І це також відображається на наших портфелях, хто інвестує в хороші компанії, в моєму показник Returns Year Till Date двадцять три цілих сімдесят два відсотки, що трошки більше, ніж ес енд пі сімнадцять з лишнім відсотків. І ось перелік наших топ десять компаній, які найдорожчі в світі. Більшість з них, звичайно, складає індекс ес енд пі п'ятсот, крім Saudi Aramco і ті ес ем сі, всі інші входять в цей індекс, тому тут можна сказати, що по суті ми будемо розбиратись, чи дійсно з цих компаній є якась, яка ще зараз цікава для купівлі, та чому ціна акцій і навіть співвідношення ціни до прибутків компанії насправді мало що нам говорять при виборі інвестиційної можливості. Є дуже багато розмов про те, що ці компанії, вони занадто мають велику вагу, це є ризиком для нас. І ось в попередньому відео я також показував цей слайд, двадцять вісім відсотків ес енд пі п'ятсот зараз є в топ п'яти найбільших компаніях. І це також відображається логічно на тому, що найкращий перформанс буде у тих, кого будуть найбільші компанії у портфелі. І часто, якщо ми тільки починаємо інвестувати, то задаємось питанням, що вже, мабуть, запізно, тому що все на хаях і, відповідно, не потрібно купляти, а треба чогось чекати. Якщо у вас було таке відчуття, наприклад, в дві тисячі двадцять третьому році, то ви чекаєте ще досі, бо індекс майже весь час зростав, крім проміжку в жовтні, коли було невеличке просідання. І в багатьох попередніх відео я казав, що співвідношення ціни до прибутків, price to earnings, пі і, це найбільш звичайний простий показник, по якому ви можете все ж таки хоч якусь уявлення про ціну насправді компанії скласти, тому що акція майже нічого не говорить про ціну компанії. Капіталізація, яку ми тут бачили, так, вона говорить про те, яка компанія є дорожча, яка дешевша. Найдорожчі компанії — це Microsoft, Apple, Nvidia. Вони більше ніж три мільярди доларів кожна коштує, і Microsoft І Apple вже майже три з половиною трильйони, перепрошую, доларів, не мільярди. І за ними йдуть Google, Amazon, Meta, T S M C, Berkshire Hathaway, Eli Lilly і Tesla, якщо ми не беремо до уваги, знову ж таки, Saudi Aramco. Так ось, якщо взяти ось цей показник ем, P E, ви можете в Finviz дуже легко відфільтрувати компанії по цьому показнику. І ми бачимо, що є такі компанії, які за P E, наприклад, більше ніж сімдесят, це Tesla сімдесят три, чи, наприклад, Amazon п'ятдесят шість, чи, наприклад, Tesla шістдесят чотири, так само Broadcom сімдесят три. Це шалені цифри P E, тому що ми звикли до того, що має бути там P E не більше ніж двадцять, чи в середньому приблизно біля цих цифр, і вже нам здається, що все, поїзд пішов, інвестувати не потрібно. Але якщо просортуєте за показником саме P E, в ес енд пі п'ятсот насправді є компанії, в яких P E там сімсот, п'ятсот, двісті п'ятдесят. Тому, знову ж таки, P E сам по собі, він хороший показник, але лише по ньому мало що можна сказати, якщо ви оцінюєте компанії одна з одною. Всередині самої компанії, так, P E нам дещо говорить, але не все. Ось, наприклад, вже згаданої Nvidia, як ми казали і на початку відео, P E, тобто дохідність, ціна співвідношення ціни компанії, ціна компанії – це є її капіталізація три і один трильйона, і той дохід, який вона дає, чистий прибуток, він зараз на рівні сімдесят три. Попри те, що це супер-мега дорого, і попри те, що ви бачите, ціна зростала з початку цього року вже на сто шістдесят один відсоток, насправді зараз компанія не найдорожча. І якщо ми подивимось на більш цікавий показник Forward Price to Earnings, тобто співвідношення ціни сьогодні до майбутніх прибутків або чистого прибутку, то це дійсно вже трохи більше нам щось може сказати. І по цьому показнику, знову ж таки, по Nvidia, якщо подивитись, в двадцять першому році, в листопаді, її Price to Forward P E фактично був на рівні сімдесят три, а зараз він приблизно на рівні сорока. При тому, що в січні цього року цей показник взагалі був найнижчий в історії а, Nvidia за останніх три роки, і він там був на рівні двадцяти п'яти чи двадцяти чотирьох, якщо не помиляюсь. І якщо подивитись на ціну, яка була ось в листопаді, то це ціна тридцять один долар вже в перерахунку після спліта. Зараз ціна сто двадцять п'ять. При тому, що коли ви купляли за сто тридцять один долар, ви платили чи не в два рази більше за саму компанію. Тобто по цьому показнику ви дійсно можете для себе сформувати розуміння того, наскільки сьогодні дорога компанія співвідношенні до того, наскільки вона була дорога, наприклад, там рік, два чи три тому назад. Ще більш ускладнити цю конструкцію можна, коли ви додасте до цього співвідношення Price to Forward Earnings Ще growth, тобто зростання, і визначити PEG показник. І по цьому показнику ви вже можете міряти компанії між собою, але знову ж таки, враховуючи, що чистий прибуток не найкращий показник, як на мене, для компаній, які зростають, я б його не застосовував, але дещо модифікованій версії обов'язково його покажу. Ну і при застосуванні будь-яких ось таких відносних показників, як P E, чи Forward P E, чи PEG, нам важливо розуміти більшу картину і, в принципі, розуміти, як ціна компанії співвідноситься з її прибутками. Я ось зробив табличку, посортувавши ці компанії найбільші по співвідношенню того, скільки вони приносять чистого доходу чи чистого прибутку в двадцять третьому році, і скільки мають принести чистого прибутку в двадцять четвертому році. Ну і дуже логічно тут, в принципі, все складається, що найдорожчі компанії – це ті, які, по суті, ми бачимо найдорожчими. Apple, Google, Microsoft, Meta, Amazon, Nvidia, Tesla і так далі. Я додатково ще включив ті компанії, які мене цікавлять, Netflix, Salesforce і T S M C. Але саму логіку ви повинні розуміти, що компанія Apple, наприклад, зараз коштує три трильйони чи три з половиною трильйони доларів, бо вона принесла сто мільярдів, майже дев'яносто сім мільярдів прибутку чистого в двадцять третьому році і принесе в двадцять четвертому році сто один мільярд доларів. Тобто сто один мільярд доларів – це шалена цифра. В загальному всі видатки України як держави, в тому числі з військовими, в рік становлять приблизно вісімдесят з лишнім мільярдів доларів. Тобто прибутки однієї компанії американської можуть перекрити видатки річні всього бюджету цілої країни. І ці мегакомпанії тому і такі дорогі зараз, тому що вони приносять настільки багато прибутків. Якщо ви інвестуєте в будь-яку компанію, ось це співвідношення market cap або ціни компанії станом на сьогодні, яка включає всі акції, в тому числі ті, які не торгуються публічно, і тих чистих прибутків, які вона генерує протягом року і повинна згенерувати, наприклад, в найближчому році. Ось це співвідношення треба завжди розуміти, і воно має бути для вас показником того, чи, наприклад, краще інвестувати в Apple, яка коштує три з половиною трильйони, приносить сто мільярдів, чи в якусь компанію, яка зовсім невідома, коштує супер дешево, але нічого не приносить або є взагалі збитковою. По інших компаніях ви також можете подивитись, що цікаво, що Nvidia приносить зараз втричі менше, ніж той же Apple і Microsoft, які приблизно мають схожу капіталізацію. Три компанії по три трильйони, тільки Apple і Microsoft дорожче трішки, і на якийсь момент Nvidia їх навіть обійшла. Але це пояснюється тим, що, по-перше, в минулому році Прибуток Nvidia становив всього чотири мільярди, а вже цьому році буде тридцять мільярдів, і вона повинна в подальшому ще е, зростати. І це якраз про зростання ми поговоримо в наступному слайді. І друга важлива штука, яку би я вам радив звертати увагу при аналізі тих компаній, які ви додаєте в свій портфель, це маржа чистого прибутку. Є різні е, маржинальності, є маржа грос-маржа, є маржа операційного прибутку, але маржа чистого прибутку – це найбільш важлива маржа, тому що вона показує, наскільки бізнес прибутковий, скільки він може вам принести чистих прибутків від тої виручки, яку отримує. І тут ви бачите, в багатьох компаній різні, дуже прям супер різні показники. Найкращий, очевидно, що в Nvidia п'ятдесят три відсотки чистої net income маржі. Ось це, мабуть, одне з ключових, чому Nvidia зараз настільки дорога. Тому що з кожного долара виручки вона отримує п'ятдесят відсотків чистого прибутку після сплати вже всіх податків, після всіх інших витрат. Це, ну, майже феноменально. В той же час прогнозованість, звичайно, в Nvidia значно гірша, і тридцять шість відсотків, наприклад, в Microsoft чи тридцять три відсотки в Meta – це теж супер хороші показники. сім відсотків, наприклад, в Amazon чи дев'ять відсотків в Tesla. Це не найкращі показники, але цьому теж є пояснення, тому що ці компанії вкладають дуже багато в капітальні витрати, і саме тому в них поки що маржа чистого прибутку не така висока. Щодо капіталізації, те, що я сказав, то ось Netflix, наприклад, коштує триста мільярдів і Salesforce двісті п'ятдесят мільярдів, а в прибутках вони приносять п'ять мільярдів цього року і вісім мільярдів на наступний, це про Netflix, якщо говорити, і п'ять мільярдів цього року, в двадцять третьому, верніше, році, і вісім мільярдів в двадцять четвертому році. Це набагато дешевші, менші по капіталізації компанії, але пояснення цьому теж є, тому що, відповідно, вони приносять значно менше прибутків. При тому, знову ж таки, наголошу, яка ціна конкретно акції кожної з цих компаній, там сотень доларів чи десятків, чи навіть тисяч, не має для вас мати взагалі жодного значення, тому що компанія сама може зробити спліт, як це зробила Nvidia, вона коштувала там тисячу, зараз коштує сто чи сто двадцять. Так і кожна інша може цим маніпулювати компанія, це не настільки принципово, і ми, як інвестори, які інвестуємо через Interactive Brokers, можемо купляти навіть частково fraction цілої акції і теж саме, в принципі, бути співвласником в якійсь частці компанії. Дані, які є в цій таблиці щодо чистого прибутку, я брав з тікера, і ось в них є прогноз і на четвертий рік, по компанії навіть на п'ятий, на шостий, по деяких компаній і більше.
І також маржа тут зазначається, ви можете це теж побачити, якщо у вас є підписка. Але ще один дуже цікавий показник, який я зазвичай дивлюсь при аналізі компаній, це є вільний грошовий потік або Free cash flow і його співвідношення до ціни, так званий Free cash flow yield, коли ви візьмете вільний грошовий потік і поділите на капіталізацію компанії. По суті, це є та ваша прибутковість, яка дуже схожа з прибутковістю, наприклад, коли ви розміщаєте гроші на депозиті, ви майже точно її отримаєте, якщо компанія далі не збанкрутує, буде приносити той самий грошовий потік, який приносила, а якщо більше, то у вас цей мультиплікатор буде лише збільшуватись із зростом ціни компанії. Але це гарантований дохід, який можна очікувати від того, коли ви проінвестуєте в компанію. І ось тут табличка супер-мега унікальна, ділюсь безкоштовно, з вас прошу лайк і підписку на канал, якщо вам цей контент подобається. Так ось, Free Cash Flow Yield я брав теж згідно з тікера і визначав його середню за п'ять років показник. І за даним показником, якщо подивитись, найкраще зараз себе показує Salesforce, на другому місці Google, і далі ми бачимо Apple і Meta, які теж мають досить непоганий показник. Всі інші компанії більше ніж два відсотки мають, крім Tesla. За цим показником Tesla поки що не найкраще себе показує, але знову ж таки вільний грошовий потік. Ми говоримо, що це вже ті компанії, які доросли до певного рівня, які продукують цей вільний грошовий потік, і залежно від стадії свого розвитку, звичайно, в них він може бути менший, може бути більший. Наприклад, в Амазону попередні роки він взагалі був відсутній, зараз вони показують теж досить непоганий вільний грошовий потік. При цьому вільний грошовий потік варто зменшувати на суму компенсації вартості акцій, які компанія кожного року дає своїм працівникам. І за підсумками такої компенсації в нас можуть бути дуже великі варіації. Ось, наприклад, знову ж таки, якщо взяти Теслу, зараз в нуль сімдесят чотири, а якщо взяти ті акції, які вона видає своїм співробітникам чи топ-посадовцям, то в нас взагалі від'ємний, по суті, вільний грошовий потік. Майже всі компанії мають менший показник оцього Free Cash Flow Yield, якщо врахувати Stock-Based Compensation, крім, наприклад, T S M C, яка взагалі не має Stock-Based Compensation, це унікальна компанія з цих всіх. Далі наступне, що також, якщо говорити про гарантований дохід, який ви отримаєте при інвестуванні в компанію, це, звичайно, дивіденди. Всі ті компанії, про які ми сказали, найбільші big tech, які зростають, вони найдорожчі в світі. Майже ніхто з них не платить дивідендів. Це дуже низький розмір цього дивіденда, там нуль шістдесят чотири, ось, наприклад, в Microsoft, чи нуль шістдесят один В Salesforce мало, можна сказати. Але T S M C, знову ж таки, вона тішить тим, що попри те, що в них Free Cash Flow Yield не найкращий, але якщо додати ще дивіденди, то він буде досить хороший, при цьому, що на першому місці все одно в нас буде Salesforce. Ну і по суті цю таблицю ось можна розділити тут на дві частини, тому що перша вона стосується тільки фіксованого, по суті, вашого прибутку, гарантованого, якщо так можна сказати. Тобто ви, вкладаючи там умовно в Meta, чи в Apple, чи в Microsoft, чи в Netflix, чи в Google, фактично <laughs> всі ці компанії, ви можете розраховувати, крім Tesla, звичайно, на позитивну дохідність, там приблизно в районі двох-трьох відсотків річних, що дуже і дуже мало, але тим не менше, якщо ви маєте вибір вкласти, наприклад, в бонди під п'ять відсотків і ось ці найкращі компанії світу під два-три відсотки, то, ну, звичайно, вибір вам робити, але для мене очевидно, що зростання базового активу, тобто вартості цих компаній протягом наступних років, навіть якщо не брати до уваги все інше, є більш приваблива ця перспектива, ніж інвестиції в фіксовану вартість, дохідність п'ять відсотків, при тому, що інфляція сама доларова приблизно десь так і буде оцих два-три відсотки, і з ваших бондів, по суті, вона теж з'їдатиметься. Тому нам в ідеалі мати дохідність, ну, десять відсотків це якщо ми вкладаємо в індекс, і п'ятнадцять відсотків річних, звичайно, якщо ми говоримо, якщо ми вкладаємо в індивідуальні компанії, тому що ми, звичайно, хочемо мати більше, ніж нам дає ес енд пі, тому що в іншому випадку ми б просто вкладали в ес енд пі. І ось PEG ratio, про який я казав, важливий і цікавий дуже інструмент чи показник, в моєму інтерпретуванні він стосуватиметься саме free cash flow. І це free cash flow, який ми бачимо буде в майбутньому, тобто forward free cash flow yield. В даному випадку, щоб його прорахувати, що я зробив? Я взяв free cash flow growth відсоток, який буде в цьому році в усіх цих компаній, знову ж таки, з тікера можна це взяти, і на наступні роки, тобто в дві тисячі двадцять п'ятому і в дві тисячі двадцять шостому теж зазначив, який очікується у відсотках зростання показника вільного грошового потоку у кожній компанії. І ось вивів табличку average, тобто середнього значення для ось цих двох з половиною, по суті, років, тому що двадцять четвертий рік вже половину, можна сказати, що пройшов. І наступний показник – це є ціна до майбутнього грошового потоку, яка знову ж таки зазначається в тікері чи в інших аналізаторах компаній, ви можете побачити ось яка ця ціна Price to Free Cash Flow у нас є. І якщо поділити Price to Free Cash Flow на ось цей показник середнього відсотку зростання, то ми якраз і отримаємо PEG або PEG в інтерпретації Free Cash Flow чи вільного грошового потоку. Чим менший цей показник, ніж одиниця, тим краще з точки зору інвестиційної привабливості і є для нас компанія. І як я на початку відео знову ж таки зазначав, в моєму рейтингу Nvidia, вона просто всіх б'є, розриває повністю, тому що в неї показник PEG або PEG в відношенні Free Cash Flow нуль цілих дві десятих. Це супер-мега низький, відповідно для нас вигідний показник. Ми платимо фактично сорок дев'ять вільних грошових потоків, отримуючи зростання в двісті п'ятдесят один відсоток, якщо брати на наступні два з половиною роки. І фактично, ну, це супер-мега-мега дешево, тому що, наприклад, якщо порівняти із Microsoft, де ми бачимо трійку значення, то ми платимо сорок дев'ять тих самих вільних грошових потоків, капіталізації до вільних грошових потоків, але ми очікуємо зростання всього шістнадцять відсотків, враховуючи наступні два з половиною роки. Тобто тут шістнадцять, тринадцять і дев'ятнадцять відсотків. Фактично, це можна якраз вже вважати супер-мега дорого. Але, звичайно, що дві ці крайності, вони все одно мають свої пояснення. Чому, наприклад, Microsoft настільки дорогий? Тому що цей ріст, який вона прогнозує, шістнадцять, тринадцять і дев'ятнадцять відсотків, він майже гарантований. В них вісімдесят, якщо не помиляюсь, відсотки – це recurring revenue, або виручка, яка повертається, плюс є очікування того, що прогнози, які вони дають, зараз не враховують те зростання, яке, наприклад, передбачається від колаборації з OpenAI і всіма іншими похідними від штучного інтелекту. І така ж сама історія, наприклад, про Apple, де ми поки що бачимо дуже і дуже низький ріст, там десять, одинадцять, дванадцять відсотків, але тим не менше компанія, інвестори готові платити значно більше. При цьому за Nvidia ніхто не готовий платити таке співвідношення, яке є в Apple і Microsoft, тому що ось ці зростання на шістсот відсотків, на сто двадцять відсотків та навіть на тридцять відсотків, вони дуже мало прогнозовані і вони залежать дуже в великій мірі від, перше, попиту на ті прилади чи чіпи, які виготовляє Nvidia, і друге, від того, наскільки швидко конкуренти, які бачать маржу в п'ятдесят з лишнім відсотків, не зможуть забирати все ж таки від Nvidia частку на ринку.
Плюс є ще питання того, що, наприклад, той же ж там Apple чи Microsoft, вони мають монополії або дуже стійкі усталені позиції. Тобто все, звичайно, не можна зводити лише до ось цих показників PEG чи P E чи Forward P E, але в комплексі ось ця картина, яка може вам вимальовуватись, вона важлива. І треба розуміти, що Nvidia сьогодні за ціною, яка вона продається, супер класна пропозиція за умови, що вона буде дотримуватись ось цього класного свого росту. Ну і щодо того, де всі ці показники я брав, знову ж таки, в більшості це був тікер, частково Qualtrim. В Qualtrim ми маємо ось цей показник Stock-Based Adjusted Free Cash Flow Yield. Він якраз вираховує, наскільки зменшується і який вплив є цієї компенсації вигляду акцій на ваш Free Cash Flow Yield. Наприклад, в Google він супер високий, це тридцять з лишнім відсотків. І інші показники ви могли би знайти в тікері. Ось ми бачимо Free Cash Flow Yield, якщо говорити про Google, і е, співвідношення ціни до Free Cash Flow Yield е, теж у нас тут є. І так, дійсно, в цьому році якраз тут е, ми бачимо в багатьох компаніях, що зростає це співвідношення, тобто інвестори готові платити більше вільних грошових потоків, і падає Free Cash Flow Yield. Тобто для нас це гірше, як початкових інвесторів, тому що ми би могли мати там на рівні, наприклад, чотири відсотки Free Cash Flow Yield ще півроку тому, а зараз вже три. При тому, якщо подивимось на історію, то, звичайно ж, було багато періодів, коли ці показники були вищі або відповідно нижчі, тобто це не щось унікальне, але в більшості останнього попередніх періодів так, ми трошки вище по тому, яка є ціна станом на зараз, і це просто потрібно розуміти. Але й прогнози по зростанню, наприклад, Google, ви теж можете перевірити, вони досить і досить хороші, це є шістнадцять, чотирнадцять, двадцять відсотків, що для такої величезної компанії це є супер багато, і вони, мабуть, вартують того, аби платити навіть більше, ніж одиницю в цьому співвідношенні. Ось фактично ці компанії, які ось тут посередині, вони мені виглядають якраз найпривабливіше з точки зору того, що купити зараз і чи все насправді переоцінено. Так? Тобто ми не бачимо, що переоцінено все, ми бачимо, що Netflix, Apple, Meta і Microsoft дійсно відносно дорогі, а Google, Tesla, Amazon, Salesforce, T S M C і Nvidia відносно дешеві. І, звичайно, що можна завжди на ринку серед тисяч компаній знаходити ті, які будуть торгуватись за справедливу ціну і навіть нижче справедливої ціни. Ну і в контексті нижче справедливої ціни у мене для вас секретний суперграфік. Це співвідношення ціни до операційного прибутку чи операційного cash flow, грошового потоку. Середнє значення в Amazon на останніх п'ять років складало двадцять вісім.
Сьогодні, як ви бачите, воно складає двадцять один. Це майже найнижчі рівні. Менше було лише ось в січні і на початку цього року, але двадцять один – це дуже і дуже низький показник, а саме по цьому показнику потрібно оцінювати Amazon. Тому навіть якщо ми візьмемо всі попередні мої графіки і таблички, не все так просто, все одно кожен бізнес потрібно оцінювати індивідуально і детально розуміти, чому саме ви купляєте ту чи іншу компанію. Якщо вам цікава історія інвестування на фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого почати, то я вам рекомендую прочитати Вишкіл, він є на сайті taras guk крапка ком. Там базово все описано для суперновачка, і ви зрозумієте, і як відкрити рахунок, і як почати робити інвестиції. Якщо ви більш просунутий користувач і хочете ще більш детально розбиратись в цих всіх складних питаннях індивідуальних компаній, то запрошую до клубу Тараса Гука. Там у нас є велика спільнота і дуже багато корисної інформації та аналітики, в тому числі, наприклад, останній аналіз про те, чому ті ес ем сі я додав у свій портфель, ви зможете там знайти. Якщо ви додивились це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!